Розмотати клубок. Зеленський, Баканов, Наумов. Наумов, Баканов, Зеленський. Зауважу, що цей клубок я розмотав давно, не обірвавши жодної нитки, яка зв'язувала Володю, Ваню і Андрюшу. Так звати, відповідно, Зеленського, Баканова і Наумова. Але щоб разом спільно з вами пройти по цій нитці до клубка і розмотати його повністю, нам потрібно повернутися в минуле. Коли Володя і Ваня були друзями з дитинства з одного двору, жили в одному під'їзді будинку, разом чудили в 95-му кварталі, Ваня одночасно підробляв на оренді малих гідроелектростанцій по всій Україні, а Андрюша Наумов робив кар'єру в органах прокуратури. Казалось, де Кривий Ріг, де Київ, Київська область. От.